Всіх вітаю, Україна! Це тестова зйомка. Тестова, ніколи не знімав чотири ка п'ятдесят кадрів. Та й не побачу я їх, бо в мене нема пристрою, який зможе показати таку здібність камери. Але я маю надію, що хтось із глядачів це все зможе побачити і написати, чи нічого не стрибає, чи не розмиває. Ну, якось так, щоб, ну, отак от хочу приблизити, подивитись. От, потім далі. Ну, от пройду, я небагато, хвилин п'ять достатньо. Просто не хочу на сонці, хочу побачити, як вона знімає в такому уже не сонячному освітленні в тіні. От. До речі, щось черешень цей рік більш ніж в прошлий. Щось у людей не вродило. А це прямо клондайк. І крупна така. Цікаво, як вона в чотири ка буде. Я навіть і не знаю. Ну, собачатки мої. О, тихо, тихо, тихо. Не стрибать. Ну, пройдемо на інші кольори. Глянемо. Хочу так, щоб і близько, і далі. О, ці чорні, ці жовті, ці чорні. Ну, ці вже достигли, перестигли, ми їх об'їли вже. Ну, вверху ще є. Дуже крупна. А тепер попробуємо далі віддалитися. Не знаю, в чому секрет, що цей рік вона так уродило. Навіть не можу здогадатись. Походимо. Ну, це міль-, мілкіша, але смачненька.
Трошки сонечка вечірнього. Червоний колір побачив, як воно. Ой, як прикольно цвіте ожина. А, і зум я ніколи не пробував. Попробую в ходу. Надє. Отак от. Чи буде гарно, чи ні, не знаю. Прошу писати у коментарі, хто може побачити якість чотири ка п'ятдесят кадрів. Без програми ніякої не буде, програми монтажу. Тому що і вона і може не справитися, і все одно я комп'ютером своїм не побачу. Щось така крупна-крупна. О, то буде просто залито напряму. Прикольно. Слива. Ну, слива ще. Понятно, що зелена. Але ж багато гіляки гне яка. Не гіляки. А що мені каже мої груші є? Ну, не скажу, що сильно усіяно. Ну, хватить поїсти, в принципі, грушок. Поїсти хватить. Груші є. Колоновидна яблунька. Мало. Що то мало? Не знаю. Чого? Слив багато. Ну ще їм достигати і достигати. А це що? Уже ж готово чи що? Ну да. Хм. Сочна. Нормально. Маліна є, ну мало. Тільки достигає, не знаю. Чому так? Смородини нормально. В принципі, маліни мало. Може ще пізніше. Хоча воно є вже спілі. Пізніше, можливо, буде. Що в мене ще тут? Шовковиця. О. Агрус. Ай. Є спілий.
Винограду ще довго. Достигать і достигать. Це проти сонця. А ну зайдемо сюди. Ой, як хорошо. Ну, цю ми так заходимо, шовковицю, і об'їдаємо. Але вверху не доставали ще. А ну, зумчик. Зум на камері, звісно, тут слабий. Двократний тільки. Це доволі мало. Шовковиця хороша. Сочна, солодка. Зверху нічого не видно. Хоча є. А от вишень цей рік мало. Трохи я об'їв, ще трохи є, но мало. Цей рік чемпіон. Це теж черешенька. Черешенька чемпіон. Не знаю, куди її дівати. Уже дійсно об'їлися нею. А рвати якось лень. І це треба на високу лестничку, стремянку. Ну, є в мене, конечно. Да. Ну, вона крупна, сантиметрів три. Два з половиною, три, смотри, яка. Ну, як ото Мелітопольська. Є. Оце десь така. Це у нас як еталон був. Ну, так якось. Ролик, звісно, буде недовгий. Мабуть, менше десяти хвилин. Цього достатньо, щоб протестувати, якщо проти сонця буде моргнути. Зараз уже вечір, сонце на заході. Але ж все одно засвічує об'єктив. Отак от, як воно. Собачатки. А син лавочку робить. Ще квіти хочу. Хочу квіти. Подивитись, як вони будуть. Та й на цьому хватить. Ну, така роза. Не знаю, як він автофокус зараз робить, що воно буде. Даже і не скажу. Ялинка така смішна.
Ох і високі вони. Вже, блін, два метри з лишнім є. Да, розочки клас. Думаю, відео получиться. Ну, не буду я йти. Колючки. А тут сонцем світануло, а це геть темно. В темноті. Чи щось покаже цей тіс? Не знаю. Так, ну тут нема нічого. Тут нема нічого. Ну, такі. Не знаю, яка різкость, має екран потух. Я хожу і не знаю, що воно знімає. А це в мене третя собачонка лежить, відпочиває на сторожовій вишці. Ну, любить вона на вишках. Та вже роза цвітає. Вона була, воно вже все поцвітало. І багато поцвітало це, і цю треба кропити. Бляха-муха. Да. Ну все. Я думаю, достатньо. В тіньочок зайду. Дякую за те, що дивитесь мої канали. Ну, хотів я чотири ка провірити. От, і провірити, якби і близько, і далі. Ось далі, як воно. Да, дома я не можу його подивитися, в мене всі телевізори Full ейч ді. От, і, і комп'ютер, екран теж Full ейч ді. Я не побачив. Може, хтось подивиться, то розкажете, пишіть. Тому що мені показували колись чотири ка, і там якісь появляються артефакти ще. От. Чи це YouTube при переро... коли перераховує вже, не знаю. Тому, якщо не важко, напишіть, хто може бачити, як якість ця. Ця камера знімає вперше. Так. Ну, і я вам бажаю щастя, добра, бережіть себе, здоров'я. Головне, щоб наші воїни менше гибли. Хочеться скорішої перемоги і вже знімати гулянки, шашлик, то в такому плані. Ну, музика. Поки здержуємося, звісно, ну, хочеться цього.
Тому нам, українцям, щастя, добра, ну а їм, оркам, як зазвичай, на крейсер «Москва», екскурсія на палубу, а там вам заспіває якраз із палуби і Кобзон. Тобто ми геть безкоштовно вас запрошуємо. І вручаємо. Не можемо, звісно, всім зразу вручити контромарки чи білети. Ну, як який день, колись, може, буде й більше. Ну, зараз так, може, тисячу вручимо в день. Ну, якось так. Хотілося б, звісно, вам трохи більше вручати цих контромарок. Ну, все, народ. Пока-пока. Ось собачонка каже пока. Все, виключаюсь.